Мінкульт підтримав пропозицію про демонтаж храму МАФу Московського патріархату, що біля Десятинної церкви у історичному центрі Києва. Петицію зареєстрували двадцять восьмого грудня, і вона вже зібрала понад три тисячі сімсот голосів. До слова, раніше міністр культури Олександр Ткаченко заявив, що храм-кіоск розташований у буферній зоні пам'яток ЮНЕСКО, де взагалі заборонене будівництво. Крім того, МАФ поширює антиукраїнські наративи вже як чотирнадцять років. Про те, як триває його е, ліквідація, поговоримо із Володимиром Мартиненко. Це радник міністра внутрішніх справ України з дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі двадцять перший рік. Пане Володимире, доброго вам дня.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава, пане Володимире. Отож, як проходить демонтаж, чи то процес демонтажу цього МАФу?
Зараз процес демонтажу проходить поки що в юридичній площині, поки що йде судова тяганина відносно того, щоб його ліквідувати, цей МАФ.
Угу.
Але, тим не менше, перспективи юридичної, юридичні перспективи цієї справи, вони цілком прийнятні, вони цілком зрозумілі, тобто там має бути рішення про його демонтаж, про його ліквідацію. Тут стоїть питання про те, що не можна виходити за рамки закону і дочекатися треба все-таки, вже ж тут недовго залишилося вже розгляду справи. А я сподіваюся, ми його отримаємо найближчим часом. І після цього просто в законний спосіб прибрати все, що там понабудовували. Питання стоїть у тому, що ці всі на, на будівлі цей МАФ, він не має ні проекту, він не має ні дозволу на будівництво, він не введений в експлуатацію, не перевірений навіть, якби, якби там стояло питання про його, про його якусь умовну навіть законність. А тут стоїть питання про те, що його а, ніхто не узгоджував, немає ніде жодної проектної документації, і що він несе взагалі безпеку а, тим, хто перебуває в ньому всередині, тут дуже умовне питання. Тому а, тут а, з будь-якої точки зору цей МАФ треба ліквідовувати. Я вже мовчу про те, що він знаходиться на охоронюванні ЮНЕСКО території, там будувати взагалі нічого не можна.
А як взагалі його там свого часу звели, якщо, ну, будівництво фактично заборонене?
Це самозабудова, вона була, вона толерувалася дуже активно, дуже сильно за правління Віктора Януковича. І тоді, в принципі, тоді побудували багато таких само, самозахоплених територій, на самозахоплених територіях якихось багато забудов, які приросли із, наприклад, там стояли три кіоски, де цей МАФ стоїть, далі їх об'єднали, почали будувати, вже вибудували аж, аж в отаку історію. Говорити про це, про те, що це МАФ, ну, це не МАФ, і ми бачимо, що це постійна споруда, ми бачимо, що це встановлена споруда, це не мала архітектурна форма, і е, вона не відповідає цим поняттям, і взагалі, ну, її там знаходитись немає при будь-яких е, підходах.
А що буде зі священниками, які там е, служать, чи звернули вже на них увагу, як то кажуть, Служба Божа України, Ес Бе У?
Я думаю, що Служба Божа України звернула увагу абсолютно на всіх священників представництва Ф С Б в Україні Московського патріархату. Давайте називати речі своїми іменами. І тут у мене питання єдине на, на предмет того, що треба робити ще юридичний аналіз існування цієї сектантської організації, бо вона має всі ознаки секти, з точки зору зрозуміння форми права і навіть тоталітарної секти, я би так сказав. А діяльність тоталітарних сект, вона заборонена і законом. І тут треба робити глибинний юридичний аналіз взагалі про існування цієї релігійної організації на території України. Крім того, законом про основи національної безпеки так само можна в ракурсі нього розглядати і дивитися, чи ця організація несе загрозу для національної безпеки України. Очевидно, що відповідь тут зрозуміла, так? І е, забороняти її, в принципі, як таку. Це не означає, що абсолютно всі священнослужителі, які е, є в цій, е, в цьому патріархаті, так званому, що вони є е, злочинцями. Там є досить адекватні, досить нормально, нормальні патріотичними підходами е, священники, але переважна більшість е, керівництва цієї організації, е, воно, ми ж розуміємо прекрасно, що воно дуже афільоване до російської церкви. А російська церква – це є представництво Ф С Б, і робити такий філіал Ф С Б на території України, щоб він працював у нас вже аж таку кількість часу, ну, по-моєму, це трошки виходить за рамки, за рамки розуміння, за рамки здорового глузду. Єдине, що тут треба все зробити правильно з точки зору закону, щоб не далі не виникали ситуації, коли можна буде відкатати цю ситуацію через суди якось, наприклад, в зворотньому боці. Тут треба чітко підходити, але досить жорстко підходити. І оці всі ФСБшні танці ритуальні закривати і закінчувати з ними назавжди. Не може бути в Україні, особливо під час війни, особливо в цей період, коли наші захисники віддають своє життя за свободу і незалежність нашої країни, не може бути представництва офіційного, я би навіть сказав, представництва Ф С Б Московії.
Як зараз триває ліквідація У П Ц М П в Україні?
А зараз відбуваються там процеси, служба, Служба безпеки здійснює перевірку. Крім того, крім того, структури, які є всередині Міністерства культури, вони так само розглядають і здійснюють детальний аналіз, наприклад, статуту цієї організації, її діяльності і так далі. І, відповідно, ті іще Деякі храми, які займає це, це представництво, вони зараз повертаються в державу, розриваються з ними договори, і ми таке бачили і з верхнім, з верхньою лаврою, а, і з спорудами. А мені, звичайно, хотілося, щоб ми закрили питання і з Нижньою лаврою, і з іншими моментами, з Десятинною церквою, та таких дуже-дуже багато. І Почаївська лавра так само стоїть, стоїть під питанням. Тобто дуже багато якраз у цих споруд, які належать державі, які є історичними пам'ятками, які попередавали в часи, в часи Януковича, попередавали під управління представництва Ф С Б Московського патріархату, то от їх треба повертати назад. І треба, звичайно, працювати з прихожанами, пояснювати їм цю ситуацію, щоб не створювати релігійних протистоянь. Бо чому я говорю, що це носить форму тоталітарної секти, бо це, знаєте, оболванювання через проповіді з розказами про те, що Московія гарна, то, що, то, що Україну, Україну Україна сама себе обстрілює, про те, що нема ніякої війни, про те, що, і про те, що росіяни гарні, а скільки священнослужителів, скільки, скільки представників з різних абсолютно регіонів ми бачимо з російськими паспортами і відкрито, відверто працюючих на країну агресора, на ворога на нашого, говорити про те, що якось далі рухати і розвивати цю релігійну громаду, в принципі, треба чітко пояснювати прихожанам про, про це все. І я думаю, що найближчим часом ми вирішимо питання із існуванням цього філіалу Ф С Б на території України.
Пане Володимире, дякую вам за цю розмову. Володимир Мартиненко був з нами на зв'язку, радник міністра внутрішніх справ України п'ятнадцятого-двадцять першого років.